Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, вірно, це осінь. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокурої берізки золотила довгі кіски, став багряний колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички, стали жовті, мов лисички, а довкруж, довкруж травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палохкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, і малює, і неба просить, ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину, гарна восени картина. А ще, дітки, осінь нам приносить смачні та корисні гостинці. Дивина така в природі, у бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть, ось гарбуз і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, він шпинату рідний брат, помідори й кабачки стали дружно у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. А зараз, дітки, я вам пропоную відправитись до бабусі на городик. Ось ми з вами і опинилися у бабусі на городі, тому впізнаємо та називаємо редиска, цибуля, огірок, гарбуз, перець, картопля, баклажан, капуста, помідор, морква, кабачок. Дітки, а як ми це все назвемо одним словом? Так, дітки, одним словом це називається овочі або городні рослини. Давайте разом розповімо про наші овочі. Що це? Це помідор. Якого кольору помідор? Помідор червоний. Якої форми? Помідор круглий. Помідор твердий чи м'який? Помідор м'який. Що готують з помідора? Готують з помідора салат. Що це? Це капуста. Якого кольору капуста? Капуста зелена. Якої форми? Капуста кругла. Капуста м'яка чи хрустка? Капуста хрустка. Що готують з капусти? З капусти готують салат.
Що це? Це буряк. Якого кольору буряк? Буряк червоний. Якої форми? Буряк круглий. Буряк твердий чи м'який? Буряк твердий. Що готують з буряка? З буряка готують борщик. Що це? Це огірок. Якого кольору? Огірок зелений. Якої форми? Огірок видовжений. Огірок м'який чи хрусткий? Огірок хрусткий. Що готують з огірка? З огірка готують салат. Що це? Це морква. Якого кольору морква? Морква помаранчева. Якої форми? Морква видовжена. Морква м'яка чи хрустка? Морква хрустка. Що з нею готують? З нею готують салат. Що це? Це картопля. Якого кольору картопля? Картопля білого кольору. Якої форми? Картопля кругла. Картопля тверда чи м'яка? Картопля м'яка. Що з нею готують? Її можна зварити або засмажити. Що це? Це цибуля. Якого кольору цибуля? Цибуля білого кольору. Якої форми? Цибуля кругла. Цибуля тверда чи м'яка? Цибуля тверда. Малята, дякую вам за роботу. До нових зустрічей!